Любі мої третьокласники, ми розпочинаємо з вами урок математики. Свої друковані зошити, частина вісім, розгортаємо на тридцять другій сторінці. Урок сьомий за темою «Звичайний дріб», знаходження частини від числа, рівняння, задачі на кратне порівняння двох добутків, прямокутний паралелепіпед. На початку нашого уроку я пропоную пригадати інформацію разом із мудрою совою та дізнатися нові цікавинки. Читаємо разом.
Щоб знайти частину від числа, потрібно поділити це число на знаменник і помножити на чисельник.
Прочитайте, будь ласка, ще раз цю інформацію та запам'ятайте її. Тож, сьогодні ми з вами зараз навчимося, що треба робити, щоб знайти частину від цілого числа. Для цього треба поділити це число на знаменник і помножити на чисельник. Наприклад, знайди три четвертих від двадцяти. Розв'язання. двадцять слід поділити на знаменник, тобто на чотири, і помножити на чисельник, тобто на три. двадцять поділити на чотири буде п'ять, п'ять помножити на три – це п'ятнадцять. За цим правилом давайте допоможемо торнадо знайти частину від цілого числа. Під буковкою А робимо разом. одна шоста від дванадцяти. Нам треба від цілого числа поділити на знаменник його і помножити на чисельник. Записуємо ціле число у нас дванадцять, поділити на знаменник на шість і помножити на чисельник на один. Беремо простий олівчик, рахуємо. дванадцять поділити на шість буде два. Простим олівчиком записали зверху два. два помножити на один буде два. Тож одна шоста від дванадцяти – це буде два. Вниз відступили місце, записали буква Б. дві п'ятих від двадцяти. Так само спочатку ми пишемо наше ціле число. Це двадцять. Далі нам треба число двадцять поділити на знаменник і помножити на чисельник. Пишемо поділити. Знаменник у нас п'ять, помножити на чисельник у нас два. Так само беремо простий олівчик, рахуємо. двадцять поділити на п'ять – це буде чотири. Простим олівчиком записали чотири. чотири помножити на два – це буде вісім. Тож дві п'ятих від двадцяти – це вісім. Будь ласка, буковку В та букву Г виконайте самостійно, відео натискаючи на паузу. Знайдіть одну четверту від сорока і три сьомих від чотирнадцяти.
Не забудьте, будь ласка, себе перевірити. Переходимо з вами далі. Слід розв'язати задачу в робочому зошиті. У нас з вами тут дві задачі А і Б. Тож ми розгортаємо робочий зошиток. Від попередньої роботи відступаємо два робочих рядочки. О, діти, не два робочих рядочки, вибачте, а п'ять клітинок вниз, дванадцять праворуч. І записуємо сімнадцяте квітня, класна робота. сімнадцяте квітня, класна робота. Посерединці номер два. Посерединці номер два. І у нас дві чудові задачі. Зараз я вам їх продемонструю. Добре, діти, ось вони в мене. Так. Ось так. Тож, під буковкою А читаємо з вами задачу. У класі двадцять вісім учнів. Із них чотири сьомих хлопчики. Скільки хлопчиків у класі? Прочитайте ще раз цю задачу та запропонуйте, як її можна розв'язати. Так, нам треба з вами знайти чотири сьомих із двадцяти восьми. Давайте це запишемо. чотири сьомих від цієї кількості, тобто від двадцяти восьми. Для того, щоб це зробити, нам треба знайти частинку від числа. Потрібно поділити це число на знаменник і помножити на чисельник. Пишемо двадцять вісім поділити на сім і помножити на чотири. Дорівнює. Рахуємо. Беремо для цього простий олівчик. двадцять вісім поділити на сім. Скільки це буде? Дійсно, діти, двадцять вісім поділити на сім – це буде чотири. Записали зверху чотири. Далі чотири помножити на чотири – це шістнадцять. В дужечках написали учнів. І не забуваємо про відповідь, тому що це у нас задача. Пишемо відповідь. У нас було запитання, скільки хлопчиків у класі. Тож пишемо шістнадцять хлопчиків. шістнадцять хлопчиків у класі. У класі.
Записали. Якщо треба, користуйтеся паузою. А далі пишете буква Б. Наступна задачу ви розв'язуєте самостійно. У книзі сорок п'ять сторінок. Юля прочитала п'ять дев'ятих книги. Скільки сторінок книги прочитала Юля? Тож, нам треба знайти п'ять дев'ятих від скількох? Правильно, від сорока п'яти. Будь ласка, відео на паузу, самостійно порахували, скільки це буде. Ну, звичайно, що не забули себе перевірити. На екрані вже з'явилися відповіді. Так, після перевірки ми переходимо з вами поки що до друкованого зошита. Виконаємо завдання третє. Слід записати ряд із восьми натуральних чисел, у якому перше число найменше одноцифрове число, друге найбільше одноцифрове число, третє найменше двоцифрове число і так далі. Підкресліть найбільше число. Ось, наприклад, перше число повинно у нас бути найменше одноцифрове. Дійсно, це один. Написали один, поставили крапочку з комою. Друге найбільше одноцифрове число. Це дев'ять. Написали. Третє найменше двоцифрове число. Дійсно, це десять. А яке буде найбільше двоцифрове число? Правильно, дев'яносто дев'ять. Яке буде найменше трицифрове число? сто пишемо, найбільше трицифрове число дев'ятсот дев'яносто дев'ять. один, два, три, чотири, п'ять, шість. А нам треба з вами записати вісім. Ще два. Так, наступне найменше чотирицифрове число. Одна тисяча, а найбільше чотирицифрове число дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Написали. В кінці поставили крапочку, не забули про це. Для того, щоб виконати завдання під номером чотири, слід пригадати алгоритм множення складеного іменованого числа на натуральне. Сторіночка сьома буде вам у нагоді. Тож, ми з вами виконаємо перший стовпчик разом А та В, а другий стовпчик Б і Г ви виконаєте самостійно. Тож, переходимо з вами знову до наших робочих зошитів. Записали там букв номер чотири. Так, діти, зараз я з вами разом переходжу. Номер чотири.
Так, і ось у нас є з вами наші приклади. Перший стовпчик, нагадую, робимо з вами разом. Записали буква А і переписуємо два сантиметри, чотири міліметри помножити на шістнадцять дорівнює. два сантиметри чотири міліметри нам треба з вами перевести в однакові одиниці вимірювання, тобто в міліметри. В одному сантиметрі десять міліметрів, а в двох сантиметрах двадцять міліметрів. Тож буде двадцять чотири міліметри помножити на шістнадцять. З нового рядочку пишемо цей приклад, але у стовпчик двадцять чотири помножити на шістнадцять. Давайте з вами рахувати. Спочатку ми з вами перший множник множимо на одиниці другого множника, тобто на шість. чотири помножити на шість – це буде двадцять чотири. чотири написали, два запам'ятали. два помножити на шість буде дванадцять і плюс два – чотирнадцять. На одиниці другого множника ми помножили. Вийшло сто сорок чотири. Множимо на десятки другого множника, тобто на один. один помножити на чотири – чотири. Зверніть увагу, що я пишу під десятками, не під одиницями. один помножити на два – два. Це я вже пишу у сотні. Додаємо чотири, зносимо. чотири плюс чотири – вісім, один плюс два – три. Вийшла відповідь триста вісімдесят чотири, але це в міліметрах. Чи можемо ми перевести в сантиметри? Дійсно, діти, записуємо з вами відповідь, що це буде тридцять вісім сантиметрів та чотири міліметри. Так, діти, дуже добре. Далі записуємо з нового рядочку буква В. Переписуємо два дециметри, три сантиметри. Помножити на дванадцять. Дорівнює. Так само дециметри треба перевести в сантиметри. В одному дециметрі скільки сантиметрів? Дійсно, їх десять, тому у нас буде двадцять три сантиметри помножити на дванадцять. Діти, там, де ми з вами робили розв'язання у стовпчик, можна п'ять клітинок праворуч відступити і в шостій починати писати. двадцять три помножити на дванадцять. Дорівнює. Так само починаємо рахувати ми з кінця. Перший множник ми множимо на одиниці другого множника, тобто на два. два помножити на три – шість. два помножити на два – чотири.
Далі множимо на десятки другого множника. один помножити на три – три. Зверніть увагу, що пишу під десятками. один помножити на два – два. Додаємо шість зносимо, чотири плюс три буде сім і двійку зносимо. Вийшла відповідь двісті сорок, двісті сімдесят шість. Це у нас в сантиметрах. Переводимо знову дециметри та сантиметри. Це буде двадцять сім дециметрів та шість сантиметрів. Далі, будь ласка, букву Б та Г виконайте самостійно. Відео для цього натискаємо на паузу. Якщо ви правильно виконали завдання, то в букві Б повинна вийти відповідь шістдесят сім метрів, п'ять дециметрів. В букві Г повинна бути відповідь вісімдесят шість сантиметрів та вісім міліметрів. Якщо у вас є помилка, то треба ще раз порахувати і всі свої помилки виправити. Свої робочі зошити можна закрити, ми в них працювати сьогодні більше не будемо, але ми переходимо до друкованих зошитів, сторіночка тридцять третя. Виконаємо завдання під номером п'ять. Слід допомогти Знайку обчислити усно за зразочком і записати тільки відповідь. Розглядаємо з вами зразочок. чотири помножити на дванадцять дорівнює дванадцять ми з вами поділяємо на десять плюс два. чотири помножити на десять плюс два. чотири помножити на десять – це сорок. чотири помножити на два – це вісім. сорок плюс вісім буде сорок вісім. Розв'яжемо з вами так само приклад під буквою А, але усно. два помножити на тридцять чотири. Можете простим олівчиком зробити ось так, що тридцять чотири ми подаємо як тридцять плюс чотири. двадцять помножити на два помножити на тридцять – це буде шістдесят. два помножити на чотири – це буде... Скільки це буде? Це буде вісім, правильно. А шістдесят плюс вісім – це буде шістдесят вісім. Давайте спробуємо зробити так само буковку Б разом. Робимо букву Б разом. п'ять помножити на дванадцять. Так само дванадцять ми з вами пишемо як десять плюс два. п'ять помножити на десять – це п'ятдесят, п'ять помножити на два – це десять, а п'ятдесят плюс десять – це шістдесят. Букву В та Г виконайте самостійно за цим самим принципом.
Перевіряємо. два помножити на сорок два – це буде вісімдесят чотири. шість помножити на чотирнадцять буде вісімдесят чотири. Виконайте завдання шосте. Треба пригадати алгоритм письмового множення двоцифрових чисел на сторіночці двадцять вісім. Перший приклад ми робимо разом, наступні три ви робите самостійно. дванадцять помножити на двадцять шість. Перший множник ми множимо з вами на одиниці другого множника, тобто на шість. два помножити на шість – це буде дванадцять. два пишемо, один в пам'яті. один помножити на шість – шість і плюс один – сім. Тепер ми множимо на десятки другого множника. два помножити на два – це буде чотири, пишемо в десятках чотири. два помножити на один буде два, пишемо в сотнях два. Підкреслили, два зносимо, сім плюс чотири – одинадцять, один пишемо, один в пам'яті, два плюс три – три, буде триста дванадцять. Наступні три приклади виконайте самостійно, відео натискаючи на паузу. До другого, третього і четвертого прикладів я вам напишу лише відповіді, але якщо у вас відповіді не збігаються, то треба ще раз порахувати, подивитися, де саме ви могли зробити помилку. сорок п'ять помножити на одинадцять – це буде чотириста дев'яносто п'ять. шістдесят три помножити на дванадцять – це буде сімсот п'ятдесят шість. п'ятдесят один помножити на тринадцять – це буде шістсот шістдесят три. У сьомому завданні самостійно порівняйте вирази, не виконуючи обчислень. Тобто треба подивитися і порівняти числа. Наприклад, вісімдесят дев'ять є і там, і там. сто двадцять є і там, і там. Тож нам треба лише порівняти п'ятдесят шість і шістдесят п'ять та поставити відповідний знак. Букву Б так само. Якщо втомилися, зробіть для себе невеличку фізкультхвилинку, але потім повертайтеся знову до уроку. Пригадаємо з вами інформацію про рівняння. Читаємо разом.
Рівняння – це рівність, яка містить змінну, невідоме число. Значення змінної, при підстановці якого в рівняння одержують правильну числову рівність, є коренем рівняння. Розв'язати рівняння означає знайти таке значення змінної, за якого рівність буде правильною, тобто знайти корінь рівняння або довести, що таких значень немає.
Тож, діти, вам треба за цим правилом розв'язати рівняння, що містять дужки за зразком, і зробити перевірку. Це не нова для нас інформація, тому впевнена, що ви впораєтеся на відмінно. Розгляньте приклад.
У дужечках у нас різниця чисел х та п'ятдесят помножено на два. І все це дорівнює вісімдесят. Те, що в дужечках ми переписуємо, але без дужок, х відняти п'ятдесят, і дорівнює. Те, що у нас після дорівнює, переписуємо вісімдесят і змінюємо дію на протилежний знак. І перетворюємо і переносимо після дорівнює, тобто поділити на два. Х відняти п'ятдесят буде сорок, х дорівнює дев'яносто, тобто сорок плюс п'ятдесят – дев'яносто. І перевірка. За цим самим прикладом розв'яжіть, будь ласка, рівняння за зразочком у ваших зошитах. Відео натискаючи на паузу. Не забудьте себе перевірити. А далі наші рученята будуть відпочивати, але вушка, оченята працювати. Сторінка мудрого задачника. Хоч і завжди я мовчу, та усіх всього навчу. Додавати, віднімати, множити, ділити, з точними науками залюбки дружити. Вундеркіт разом із нашим мудрим задачником підготували для вас нову інформацію. Читаємо її разом.
Задачі, у яких потрібно знайти, у скільки разів один добуток більший за інший, є задачами на кратне порівняння двох добутків. Щоб виконати кратне порівняння чисел, тобто знайти, у скільки разів одне число більше чи менше за інше, потрібно більше число поділити на менше. Це правило застосовують і під час розв'язування задач на кратне порівняння двох добутків. Задача. Учні посадили біля школи п'ять рядів кленів по вісім дерев у ряду й чотири ряди беріз по п'ять дерев у ряду. У скільки разів більше кленів, ніж беріз, посадили учні? Міркуємо так. Щоб дізнатись, у скільки разів більше кленів, ніж беріз, посадили учні, потрібно спочатку знайти, скільки посадили окремо кленів й окремо беріз. Знайдемо спочатку кількість кленів. Відомо, що посадили п'ять рядів кленів по вісім дерев у ряду. Отже, усього кленів сорок. Ми вісім помножили на п'ять.
Знайдемо, скільки всього беріз. Для цього п'ять помножимо на чотири. Отже, усього посадили двадцять беріз. Тепер дізнаємось, у скільки разів більше посадили кленів, ніж беріз. Ми з'ясували, що посадили сорок кленів і двадцять беріз, тобто кленів більше, ніж беріз. Поділимо загальну кількість кленів на загальну кількість беріз. сорок поділити на двадцять дорівнює два. Отже, у два рази більше кленів, ніж беріз, посадили учні біля школи. Для розв'язування задачі ми виконали три арифметичні дії. Отже, це складена задача. Запишемо короткий запис розв'язання за арифметичними діями з поясненням і виразом та повну відповідь задачі.
Тож, діти, ви можете на сторіночці тридцять п'ять поглянути, як виглядає короткий запис клени, берези, п'ять рядів по вісім дерев, чотири ряди по п'ять дерев. Все те ж саме, як ми робили на минулому уроці, але слід тепер нам з вами порівнювати. Це задача на кратне порівняння двох добутків. Тобто тепер у нас буде не фігурна дужечка, а ось такі стрілочки в обидва боки. І далі у невідомо скільки більше. Розв'язання перші та другі дуже схожі на попередні задачі, тобто будемо множити, дізнаватися, скільки всього росло кленів і скільки всього беріз. А третє, це будемо з вами дізнаватися, у скільки разів більше чи менше. Тобто будемо з вами ділити. Давайте спробуємо розв'язати задачу на кратне порівняння двох добутків. У магазині дванадцять полиць із десятьма ляльками на кожній і п'ятнадцять полиць із чотирма іграшковими катерами на кожній. У скільки разів більше ляльок, ніж катерів? Скажіть, будь ласка, про що йде мова в задачі? Дійсно, мова в задачі у нас іде про ляльки та катери. Давайте з вами напишемо. Це два наші головних слова – ляльки і катери. Заповнюємо поступову інформацію. Все, що відомо про ляльок, що було дванадцять полиць із десятьма ляльками. Тож пишемо дванадцять полиць по десять штук, по десять ляльок. Що відомо про катери? Правильно, відомо, що було п'ятнадцять полиць із чотирма іграшковими катерами. Тож пишемо п'ятнадцять полиць по чотири штуки.
Нам слід дізнатися, у скільки разів більше ляльок, ніж катерів. Для цього беремо простий олівчик, малюємо стрілочки в обидва боки. І після цих стрілочок пишемо у невідомо скільки і знак більше. Слово розв'язання ми не пишемо, бо у нас дуже мало місця з вами і так не вистачить. А ми одразу пишемо перша дія. Що ми з вами можемо дізнатися в першій дії? Дійсно, ми можемо дізнатися, скільки всього було ляльок у магазині. Для цього десять помножимо на дванадцять. Або навпаки, дванадцять помножимо на десять. Записуємо з вами десять помножити на дванадцять. Пригадуємо, коли ми з вами множимо на десять, то ми просто до другого множника додаємо, дописуємо ще один нуль. Тож це буде сто двадцять в дужечках штук, тире, і це у нас ляльок. Обов'язково пишемо пояснення, бо у нас буде декілька дій. Далі друга дія, що тепер будемо шукати? Правильно, будемо шукати, скільки було іграшкових катерів. Для цього чотири помножимо на п'ятнадцять. чотири помножити на п'ятнадцять. Порахували, скільки це буде. Правильно, чотири помножити на п'ятнадцять – це буде шістдесят. В дужечках штук. Дужку закрили. Пояснення катерів. Катерів. Діти, якщо ви не встигаєте, то ви можете, звичайно, щоб поставити відео на паузу і дописати все охайно та каліграфічно у ваш зошиток. Не нехтуйте цим, будь ласка. Ідемо далі. Що ж тепер ми можемо дізнатися в третій дії? Дійсно, тепер ми можемо дізнатися саму різницю, у скільки разів більше ляльок, ніж катерів. Для цього сто двадцять ми поділимо на шістдесят. сто двадцять поділити на шістдесят. Дивіться, і там, і там у нас є нуль. Ми можемо їх взаємознищити простим олівчиком. І у нас виявляється звичайний приклад. дванадцять поділити на шість буде два. В дужечках разів. Не забудьте записати відповідь. Відповідь у нас буде така. У два рази більше ляльок, ніж катерів. У два рази більше ляльок, ніж катерів. Так, діти, дуже добре, гарно впоралися із завданням. Залишається ще останнє. Зробіть для себе фізкульт-хвилинку, щоб у вас були сили для останнього завдання. І для того, щоб його правильно виконати, пригадаємо і переглянемо невеличку презентацію. Так, діти, зараз, хвилиночку.
Прямокутний паралелепіпед. Слово паралелепіпед у перекладі з грецького означає паралельна площина. Елементи паралелепіпеда. Вершин буде вісім, ребер дванадцять. Де в житті ми зустрічаємо з вами об'єм? Подивіться, будь ласка. Так, це водичка, сік і так далі. Одиниці вимірювання об'єму ось такі. Ви можете також побачити формулу. Для того, щоб дізнатися об'єм, треба А помножити на Б помножити на С. Одиниці вимірювання об'єму один сантиметр в кубі, тобто в третій степені. Тож з такими цікавинками ми з вами поступово знайомимося. Будь ласка, виміряйте і запишіть довжину та висоту прямокутного паралелепіпеда, ширина якого дорівнює два сантиметри. Діти, ваше домашнє завдання – великі пригоди за бажанням, щоб потренуватися швидко рахувати дії додавання, віднімання, множення та ділення. А ось саме домашнє завдання знаходиться у вас на сторіночці тридцять сім. Першу та другу частинку ви виконуєте усно, а ось третю частину ви виконуєте письмово. Бажаю вам успіхів у виконанні домашнього завдання. Наш урок завершено. До нових зустрічей!